Зустріч з представниками Федерації організацій роботодавців Дніпропетровщини підтвердила бажання сторін оперативно реагувати на зміни, у тому числі законодавчі. Одне з ключових питань зустрічі – новації податкового законодавства, спрямовані на підтримку бізнесу в умовах воєнного стану. На зустрічі у рамках регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу» розглядалося декілька важливих питань: підтвердження виникнення та закінчення дії форс-мажорних обставин за зовнішньоекономічними контрактами під час дії воєнного стану, деякі особливості застосування РРО ПРРО, застосування спрощеної системи оподаткування фізичними особами-підприємцями та інформаційні джерела податкової служби. Про наповнення місцевих бюджетів, дотримання податкового законодавства та продуктивну взаємодію між владою, бізнесом і громадою йшлося на спільному інформаційному заході з представниками облдержадміністрації та тергромад регіону. Громадська рада продовжує бути важливою та надійною платформою для комунікації з громадськістю і бізнесом. На засіданні розглянули оподаткування питання волонтерської діяльності та нові можливості електронного кабінету. Забезпечення прозорості та дотримання вимог законодавства на контролі у податківців Дніпропетровщини. Під час інформаційних заходів з платниками фахівці податкової служби області проводять роз'яснювальну роботу та відповідають на питання. Протягом місяця детально зупинялися на порядку реєстрації акцизних накладних, використанні РРО ПРРО при оплаті за товари через QR-код, зменшенні сум податкового боргу, ознаках безумовної реєстрації податкових накладних, валютному регулюванні і нагляді, порядку оподаткування грантів, механізмах сплати платежів з використанням єдиного рахунку, особливостях оподаткування ПДВ при експорті товарів тощо.